Так, якщо ти дивишся це відео, то по-любому ти бізнесмен, в тебе якийсь маленький свій бізнес, а може і великий. Якщо великий, то у нас є декілька таких Kangoo. Є у нас декілька варіантів в вантажному варіанті, і є декілька автомобілів в пасажирі. І, до речі, є ще Peugeot партнери, яких заявлений запас ходу чуть-чуть більший від Kangoo, але там вартість автомобіля вища. Що ж, до твоєї уваги Renault Kangoo Z електричка з заявленим запасом ходу до 100 км. Цей апарат у нас 2014 року випуску, має webasto, весь в рідній фарбі. Як для автомобіля, якому 8 років, то він в ідеальному стані. Зимова гума, є екорежим, парктроніки і так далі. Вантажний, два місця. Блін, реально крутий варіант. Якщо в тебе є де заряджатись, є розетка, то це практично безкоштовно їздити по місту для розвозки вантажа. Просто ідеальний варіант, кращого навіть не придумаєш. Давайте покажу автомобіль ззовні і перейдемо до комплектації. Погнали! Покажу, як ззовні він виглядає. В рестайлі мордашка у нього симпатичніша, ніж в доресті. До речі, є у нас в дорестайлі в пасажирському варіанті як мінімум два автомобіля в білих кольорах. Весь в рідній фарбі, двоюродної, троюродної краски немає, тільки рідна. Кузов в около ідеальному стані. Десь якісь можливі царапінки, але потрібно зважати на те, що автомобілі як-не-як 8 років. Але пробігу оригінального 17 тисяч кілометрів. Зимова гума в доброму стані. Взагалі офігенна резина. Шильдики Z. Так, от тут у нас зарядочка. Хоба. І зарядний пристрій в багажнику зараз покажу. Якщо у вас є якийсь свій бізнес невеличкий, то такий апарат вам заощадить кошти по доставці по місту. Якщо є де заряджатись, то взагалі ідеально. Зарядний пристрій в комплекті, буде обшита деревом, все в суперовому стані. Дивіться, ніяких ні подряпин, нічого немає. Отут тільки дирочка, взагалі дрібницька. Ззаду дворник є, парктроніки. Взагалі стан суперовий.
Так. Сидіння має нахил спинки і регулюється на салазках, так що воно повноцінне. Документи на автомобіль. Автомобіль, до речі, розмитнений, пройшов сертифікацію і виписуємо договір купівлі-продажу, ставите вже ви його на облік, будете першим власником в Україні. Так, давайте ще пробіжимось по комплектації. Коротко, тут особо немає багато що розповідати. Склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, є підігрів дзеркал. Зверніть увагу на стан салону, стан керма. Хоча 17 тисяч пробігу можливо, всякому, якщо можуть експлуатувати, бо за попередню Kangoo у нас з притягнутим кермом, там не пам'ятаю, пробігу щось 70 тисяч чи скільки, і руль перетягався, бо був подертий. Якщо їздили в рукавицях якихось грубих шкіряних і могли обчесати, обтерти руль запросто. Тому тут як кому повезе. В даному випадку у нас руль в ідеальному стані. На кермі є круїз-контроль, обмежувач швидкості, є webasto, кнопочки круїз-контроля, обмежувач швидкості. Далі парктронік вимкнення, регулювання, коректор фар. Під кермом у нас регулювання гучності магнітоли, також є Bluetooth і гучний зв'язок для телефону. Просить пін-код, але введемо пін-код. Це не питання. Є екорежим, ось кнопочка. Ручник у нас такий, як в літаку якомусь. Кондиціонер, підігрів заднього вікна та дзеркал. Якось так. В принципі, особо більше немає що розповідати. Машинку показав, стан реально на тверду п'ятірочку. Так що, якщо вас цікавить такий апарат, у нас є ще Kangoo, у нас їх декілька штук. Одна, до речі, є взагалі без батареї. Якщо потрібно вдруг на розборку чи доустановити туди батарею, то без питань, там цінник непоганий. Також є партнери і Kangoo, повторюсь, в пасажирах. Що ж, цей автомобіль чекає на вас, на ваші перегляди, тест-драйви, любі перевірки без питань. Якщо потрібно якісь допоміжні фотографії або відео, то звертайтесь, надамо. Мій номер телефону внизу, мене звати Владислав. І також будуть номера телефонів моїх колег Сергія та Валерія. Кому удобніше, дзвоніть, звертайтеся, дамо більше інформації. Що ж, буду радий вас бачити у нас на майданчику, пригостити вас кавою та прокатати на цьому апараті. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.